Вітаємо усіх, хто розпочинає новий день разом із телеканалом ICTV2. Григорій Герман, я Юлія Зорій. Це ранок у великому місті і наш ранок про історії, про розповіді корисні, цікаві і просто відволікаючі.
І про новини. І про новини, які прекрасні насправді. Нещодавно, точніше 30 травня, представниця фонду Клуні за справедливість, Джордж Клуні – це наше все, заявила, що може з'явитися один із способів покарати кремлівських посіпак. На них можуть бути виписані міжнародні ордери. Їм інкримінують заклики до геноциду, що за міжнародним законодавством може каратись пожиттєвим ув'язненням. Водночас група українських правозахисників звернулась до Міжнародного кримінального суду в Гаазі із аналогічною заявою. Як після цього кремлівських пропагандонів почало плющити? Плющити і ковбасити. Далі у нашому сюжеті.
Американський актор Джордж Клуні, як справжній супергерой, вийшов на полювання на російських пропагандистів, щоб нарешті посадити їх за ґрати. За патякал Кремля візьметься його сімейний правозахисний фонд. Про це повідомила директорка з юридичних питань проєкту «Докет» фонду Клуні за справедливість Анна Нейстат в інтерв'ю виданню «Голос Америки». Вона зазначила, що фонд ініціюватиме видачу закритих ордерів на арешт низки російських пропагандистів. Особі, на яку видають закритий ордер, не повідомляють про видачу документа. Зазвичай вона дізнається про це безпосередньо під час арешту.
Фонд Клуні окремо наголосив на тому, що такі ордери мають бути закритими. Ордери на арешт можуть видаватись двох типів, тобто відкриті, коли вони публічно оголошуються, що ордер виданий на конкретну особу, і закриті, коли ордер видається, але інформація про те, що ордер виданий проти конкретної особи, він не розповсюджується. І таким чином ця особа не знає, що вона знаходиться під ордером на арешт. І тому вона може, думаючи, що вона в безпеці, кудись виїхати і там бути заарештованою.
Після того, як інформація про ініціативу фонду Клуні дійшла до Москви, на болотах здійнялось пронизливе виття. Голосніше за всіх волала Маргарита Симоньян, якій тюрма світить, чи не найпершій. У своєму телеграм-каналі путіністка повідомила, мовляв, арешту не боїться, бо з Росії практично не виїзна. «Дєвочки, нічого ви у нас, пропагандистах, не розумієте. Ці ваші інші країни, де ви збираєтеся нас заарештовувати, особисто мені не потрібні по 5 копійок пучок». Перелякався й російський пропагандист Сергій Ключенков, який називає себе Мардан і веде на Росії одноіменне шоу. Цей Клуні та клерки його фонду вже напрацювали собі на статтю Кримінального кодексу РФ.
Від слів пропагандиста Мардана ми реготали всією редакцією. Певно, у фонді Клуні теж. Пізніше актор написав у своїх соцмережах, що журналістам боятися нічого. Але ж от незадача, на Росії журналістів не залишилося. Що стосується нещодавніх повідомлень про російських журналістів, то хтось із нашого фонду обмовився: я син журналіста. Ми у фонді Клуні ніколи не переслідували б журналістів, навіть якби не були з ними згодні. Після цього російські пропагандисти чомусь полегшено зітхнули, адже вирішили, ніби Клуні назвав їх журналістами. Але ж він не лох і знає, що роти Кремля та журналістика – це два різні світи, які не мають між собою нічого спільного. А все, що протягом десятиліть робили російські пропагандисти, це закликали до фізичного знищення цілого народу.
При Сталине посадили тысячами, пачками. При Хрущеве все те же тысячи и пачки выпустили обратно, правда? Это кто такие они оказались? Они оказались недобитки. Поэтому это не 7, не 8 лет. Это результат того, что у этих недобитков были дети, были внуки. А в свое время их так и оставили недобитками. Поэтому в этот раз придется добить.
Нам не надо стесняться. Нам надо жахнуть ядерным оружием.
Если до Киева надо дойти, значит, надо идти до Киева. Если до Львова, значит, надо идти до Львова. Для того, чтобы истребить эту заразу.
За міжнародним законодавством все це кваліфікується як заклики до геноциду. А 25 стаття Римського статуту Міжнародного кримінального суду передбачає відповідальність не лише за сам злочин, а й за заклики до нього. Відповідно до статуту, особа підлягає кримінальній відповідальності і покаранню за злочин, що підпадає під юрисдикцію суду, якщо ця особа а. Вчиняє такий злочин особисто спільно з іншою особою або через іншу особу, незалежно від того, чи підлягає ця інша особа, а вчиняє такий злочин особисто спільно з іншою особою або через іншу особу, незалежно від того, чи підлягає ця інша особа кримінальній відповідальності. Б. Наказує, підбурює або спонукає до вчинення такого злочину, якщо він фактично вчиняється або здійснюється замах на його вчинення. Це з метою сприяння вчиненню такого злочину здійснює пособництво, підбурювання чи в будь-який інший спосіб сприяє його вчиненню або замаху на нього, включаючи надання засобів для його вчинення. Саме підбурюванням до геноциду українців російські пропагандисти займаються буквально кожен день протягом останніх 10 років. До слова, телевізор звинувачують і російські полонені, коли намагаються виправдати себе за скоєні ними злочини.
Кожного російського військовополоненого, якого наші хлопці беруть в полон і потім допитують, майже кожен посилається на всі пропагандистські наративи, пропагандистські матеріали як підстави тих злочинів, які вони вчиняють на території України. Тобто вплив ось цієї пропаганди, ось цих закликів до геноциду, він страшенний.
Але не тільки фонд Клуні обіцяє кремлівським пропагандистам законне покарання за їхні злочини.
6 червня Міжнародна федерація за права людини, Центр громадянських свобод та Харківська правозахисна група оприлюднили спільне звернення до Міжнародного кримінального суду в Гаазі щодо російських пропагандистів. Так, правозахисники наполягають на видачі ордерів на арешт так званого телеведучого Владіміра Соловйова та його співучасниці Маргаріти Сімоньян, голови медіагрупи «Росія Сьогодні» Дмитрія Кісільова та так званого радіоведучого Сергія Клоченкова Мардана. На додачу правозахисники пропонують заарештувати і Дмитрія Медведєва, який за кількістю крінжа та ненависті до українців у своєму телеграм-каналі вже ледь Кісільова та Симоньян не переплюнув.
Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел.
И эта угроза сто крат круче, как я уже сказал в своем выступлении, чем в 1962 году во время Карибского кризиса.
До здивування тупих росіян, погрози на адресу інших держав – це теж злочин. Особливо, якщо після цих погроз російська армія вчиняє повномасштабне вторгнення, окуповує чужі території, грабує, гвалтує та вбиває мирне населення. За міжнародним законодавством покарання за заклики до цих злочинів мінімум 30 років на нарах або навіть пожиттєве. І російські пропагандисти насправді чудово це розуміють, адже на пожиттєве покарання вони вже давно наговорили, бо кожен їх ефір мав на меті одне.
Преднамеренного, злонамеренного облапошивания аудитории.